Консалтингова компанія PR Prime створила першу в Україні практичну лабораторію вироблення стратегії у сфері Public Relations. Специфіка ефективності піар-діяльності в Україні на досвіді світових компаній, обговорення практичних моделей і нових ідей діагностики ситуацій, вироблення рішень і досягнення результатів. Питання, що представили загалу організатори PR-Space Конгресу.
На цьому конгресі представники від молочної галузі, страхового бізнесу, банків і дуже багатьох сфер. От така наша мета. А звести між собою людей і робити це більш-менш регулярно.
У ході конгресу для представників вітчизняного бізнесу виступили акули піар-простору як українського, так і світового рівня. У своїх доповідях спікери торкнулися всіх аспектів діяльності компаній, а також розглянули динаміку розвитку компаній-конкурентів.
Мир без брендов, он, в общем-то, стал бы черно-белым, да, наверное. И мне кажется, что они действительно украшают нашу жизнь. Хороший бренд, известный бренд – это на самом деле гарантия качества. Я абсолютно не шучу, я действительно так думаю.
Особливу увагу учасники заходу приділили саме ефективності піару. За словами спікерів, піар-діяльність повинна адаптувати агресивні завдання будь-якого бізнесу до природи соціуму.
Я нахожусь в зоне примирения пиар и бизнеса, поэтому и тема про то, как пиарщику найти общий язык со своим руководителем.
PR-Space Congress відбувся у рамках 15-ї ювілейної виставки реклами, мас-медіа і маркетингу «Рекс». Мета заходу – зібрати на ефективний діалог практикуючих піарщиків, адже на сьогоднішній день подібного майданчика на території України не існує.